Провладні партії зараз політичні створюють собі кишенькові ветеранські організації на противагу об'єднанню асоціації учасникам АТО, які входять десятки громадських ветеранських організацій. Їх почали масово рекламувати в своїх партійних газетках, на білбордах. І фактично ті заслуги і ті напрацювання, які ми маємо, подають як власне від цієї маленької кишенькової армії, яку вони хочуть створити. Ми звертаємось до них, щоб вони не створили такий гнітучий прецедент, коли використовують учасників бойових дій у своїх меркантильних темних справах. Більше того, вважаємо, що людина, яка очолює цю організацію, користується світлою пам'яті свого брата-героя, власне, яким ми були на Сході. Також маємо інформацію, що вони злили інформацію про наших 1200 учасників бойових дій з міста Івано-Франківська, всі адреса, контактні дані, і надали цій організації, цьому голові ці персональні дані, і він масово розсилає листи стосовно того, щоб ці учасники АТО приєднувалися до його аполітичної в лапках організації. Звичайно, що це нас не може не обурювати, тому що це є персональні адреса, дані наших учасників бойових дій. Ми даємо шанс діючій провладній партії одуматися, не робити таких необдуманих, безвідповідальних кроків, тому що це призведе до ескалації конфлікту. В будь-якому випадку ми готові радикально і жорстко реагувати, тому що це стосується життя і безпеки наших хлопців, наших сімей і наших дітей.